Погроза, образа і постійне відчуття небезпеки. Так жила Ірина Фріон останні свої роки. На 25-му судовому засіданні у Львові слухали перших свідків у справі про вбивство мовознавиці. І вже на старті засідання сторони не зійшлися в думках. Прокурор вимагав захистити свідків. Захисники обвинуваченого заперечували. За словами адвоката Соломи, від імені свідків не надходило скарг, які вимагали б особливої безпеки. Також обвинувачений зінченко зазначив, що на досудовому засіданні він озвучував свої анкетні дані у закритому форматі через небезпеку з боку радикалів і російських спецслужб відтак суд частково задовольнив позов прокурора. Анкетні дані ухвалили озвучувати без участі присутніх, але подальший допит свідків відбувався на відкритому засіданні. Першою на засіданні свідчила колега Ірина Фріон зі Львівської політехніки. Вона описала її як відповідальну, добросовісну і щиру людину, яка дбала про національно-патріотичне виховання студентів і не мала з ними конфліктів. Кож, за її словами, після одного із інтерв'ю Фаріон отримувала погрози телефоном, однак імені В'ячеслава Зінченка вона не чула. Вона просила, щоб її телефон взяли до уваги, розглянули ті погрози, які лунали. І зрештою, мої колеги тоді, коли я була у відрядженні, повідомляли мені про те, що на кафедру теж телефонували невідомі люди і. Ну, Відповідно, ми звернулися до охорони, щоб по можливості не пропускати сторонніх людей, а телефон ми випинили кошти напросто. Після цього перейшли до допиту відеографа, який веде ютуб канали Ірини Фаріон. Він розповів, що за три дні до вбивства 16 липня був вдома у мовознавиці і вийшов з помешкання приблизно о 11-й вечора. Однак заявив, що не бачив жодної підозрілої особи, так само і під час попередніх візитів, які він здійснював раз на тиждень. 16-го, так? Так. З якого часу ви були по яких? Скільки з 10-ї вечора приблизно до 11-ї Тобто ви прийшли до неї близько 10 годин згідно домовленості, так? так коли ви проходили в десятій годині. Ну то що видно, літо, літо. Ні, темно. Було, так? темно вже було. Ви бачили? Ви бачили, бачили? бачили підозрілу якусь особу? Можливо, на жаль, ні? Не бачили? Після завершення засідання донька Ірини Фаріон Софія особа прокоментувала почуті свідчення. Вона наголосила розповіді. Колег та соратників ще раз підтвердила масштаб статті її матері. Я вважаю, що ці свідки достеменно. Розповіли суддям про постаді Ірини Фаріон, відкрили для нас унікальну особистість, яка все своє життя працювала для України і для українців. І нам треба ще повчитися такої сили та сміливості в Ірини Фаріон. І насправді, я думаю, до Зінченка може нарешті дійде, кого він вбив. Я також закликала службу безпеки України звернути увагу на погрози в її сторону і заявила, що чекає на рішення президента вшанувати Ірину Форіон державним званням Героя України. Підтримати сторону потерпілої прийшов і керівник Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання Свобода Любомир Мельничук каже: хоч справа триває вже багато місяців, однак суспільство не повинно втрачати уваги до процесу. В ключовий момент не втрачати увагу і пильності. Бо тільки суспільство українці перестане слідкувати цією справою, може статись будь-що, а вбивця повинен отримати максимальне покарання. Знаємо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовзнавиці Ірина Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться вже 24 вересня. Софія Фанко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.